Слава Ісусу Христу! Мене звати Ірина. Я хочу дати свідчення про моє таке чудесне оздоровлення. 4 роки тому я набрала понад 30 кілограмів. Дуже швидко і сильно поправилася. І ходила до отця Олега на молитви за здоров'я дитини і просила, щоб він молився за моє схуднення, щоб я втрачала вагу. Тут пройшов деякий час, я ходила до церкви і каже отець Олег до мене, каже, ви втрачаєте вагу? А я буквально, може, тижня-два, я таку легкість відчуваю, вага, яка була, то стояла на місці, але я дуже схудла в об'ємах. Через деякий час я з знайомою ходила сюди до церкви, кажу, давай будемо просити отця Олега, щоб молився за нас. Отець Олег молився, ми сіли на таке раціональне харчування, тобто не їли жареного, там Господь Бог давав нам таку силу волі, що я сама собі не вірила, що я обходжуся без солодкого, місяць харчуюся здоровою їжею. І за цей місяць ми з подружкою втратили понад 9 кілограм. А ще я як місяць тому це було, я почала худати, в мене дуже-дуже сильно болів хребет. Я кажу, отець Олег, мене так болить хребет, кажу, моліться за мене. Прийшла на другу неділю, мене вже хребет менше болів, але дуже сильно почали боліти ребра. Ребра внизу так боліли, якби хтось їх брав і тако стискав докупи. 2 тижні тому я стояла на службі, але я аж корчилася від болі, страшенна біль була. Я клякнула на коліна і кажу, отець Олег, будь ласка, помоліться за мене. Ви не повірите, я вийшла з церкви, поговорила з пані Оксаною, тут ми вже йдемо з цією знайомою на пижик, а вона каже, слухай, Іра, мене боліла нога, а не болить нога. Я в цю секунду згадую, що мене боліло ребро дуже сильно з правої сторони, я взагалі болі не відчувала. І так вже 2 тижні пройшло, наскільки була сильна біль, так і вона щезла. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за його молитви. Вага вже втратила, кажу, понад 10 кілограм, і вже тиждень я харчуюсь так, як харчувалась колись, вага стоїть на місці. Дякую Господу Богу.